Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Підсумком подій п'ятниці вже готові поділитися наші журналісти. А зараз коротко про головне. Куди евакуюватимуть містян у разі повітряної тривоги? Висновки інспектування третьої міської лікарні депутатами. Та про новоспечених кременчуцьких молодят побачите далі із випуску новин. Сьогодні у Кременчуці відбулася друга частина пленарного засідання 55-ї сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули 6 питань порядку денного та одне додаткове.
На початку засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого під час антитерористичної операції нашого співвітчизника, кременчужанина, бійця 92-ї механізованої бригади Анатолія Білоуса. Поховають героя завтра, 31 січня. Першим народні обранці ухвалили рішення про заяву Кременчуцької міської ради щодо підтримки звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ГУАМ, парламентарів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Але ухвалили неодностайно, депутат міської ради Володимир Шапран висловився проти.
В средствах массовой информации по 112 каналу я лично слышал выступление и ответ начальника Генерального штаба Украины о том, что войск Российской Федерации на территории Украины нет. Это вы не ко мне претензии, а к начальнику Генерального штаба скажите.
Виступ Володимира Шапрана викликав бурю у сесійній залі.
Була прес-конференція Муженка, начальника Генерального штабу, який дійсно сказав, що на сьогоднішній день регулярних частин Російської Федерації не замічено в веденні бойових дій. Але яке це має відношення до того питання, про яке ми зараз говоримо? Ви розумієте, те, що регулярні війська стоять на кордоні зараз з нашою країною, це нічого не говорить. Говорить те, що скільки зброї, скільки поставляється на Донецьку і Луганську область, що вбивають наших людей, ось про що треба говорити.
Российские войска на территории Украины воюют. Да, они воюют не в первом эшелоне, там, где воюют ополченцы, войска как бы ДНР, которые состоят из алкоголиков, из наркоманов, из отребья общества. Второй эшелон – это российские войска, это новейшая российская техника, это новые российские танки, это ПЗРК и все остальное. И не надо утверждать о том, что российских войск в Украине нет.
Ми не вважаємо всю Росію своїм ворогом. Але як можна казати, що Росія не агресор? Завтра в 10 годині у нас похорони, підіть туди, подивіться в очі родичам і скажіть, що Росія, вона дуже гарна, вона не агресор, вона з нами, давайте не чіпати це питання. Як можна не чіпати, ви що?
Нема слов. Звісно, Росія агресор. Крапка. Не підлягає це обговоренню.
Рішення ухвалили більшістю голосів. Потім депутати затвердили ряд рішень, які стосувалися місцевих податків і зборів у відповідності до положень нового податкового кодексу України. Тобто вирішили питання із забезпеченням дохідної частини міського бюджету.
Сьогодні зранку ще 34 кременчужанина вирушили до навчальних центрів Полтави, Василькова та Дівичок. Там перед відправкою до зони бойових дій вояки пройдуть військову підготовку. У числі мобілізованих поповнення до лав авіаторів, зв'язківців та ракетників. У далеку путь земляків проводжали і журналісти Кременчуцьких новин.
Від початку четвертої хвилі мобілізації щодня з Кременчука до навчальних центрів вирушають військовослужбовці. У черговій партії на відправку до Полтави 11 зв'язківців, у Дівички 18 ракетників та 5 льотчиків у Васильків. У центрах мобілізовані вояки навчатимуться впродовж місяця-двох у залежності від спеціальності. Ігоря проводжають мати й брат.
У нас забирають сина в АТО. Ми прийшли провести. Що поможу? Вернутися додому. Як би там не було, домой вернутися.
Я провожаю своего брата. Честно, не хочу отпускать. Ну, а что делать? Ну, будем защищать Родину.
Звичайно ж, хлопці покладають надії на найскоріше закінчення війни.
Може, она чем бы в скором будущем закончится ця війна. И вернемся мы домой.
У багатодітній родині В'язовських вже третій брат йде на війну.
10 дітей. Уже третього проважаємо в армію.
Второго тільки ж в середу відправили, ще поки з Полтаві. А перший, що відправили, під Генічеськом поки місць.
Що ви можете побажати своїм братам?
Щоб живі вернулися.
Наші земляки, які йдуть захищати батьківщину, вірять у перемогу та сподіваються на краще.
Переживання є трохи, ну, думаю, що буде все добре, все хорошо буде. Вірю 100% в нашу перемогу.
Для того він туди йде.
На.
А ви проводжаєте?
Так, тремтить душа за нього. А так, в принципі, я думаю, наші солдати зроблять все можливе для нашої перемоги, тому що Україна повинна бути незалежною, вільною і ніякі сили сторонні не повинні бути присутніми на нашій території.
Наостанок перед відправкою перекличка та побажання від міської влади Кременчука.
Щоб ви з честю виконали військову присягу, якомога швидше повернулися додому цілими, неушкодженими. І щоб ви пам'ятали, що вдома вас чекають ваші рідні, близькі, і всі кременчужани чекають вас вдома Приходьте побистріше, і нехай ця війна закінчується.
І Кременчуцькі новини бажають нашим землякам виконати військовий обов'язок та скоріше повернутися додому з перемогою, цілими та неушкодженими.
У випадку бойових дій усіх кременчужан будуть організовано вивозити з міста, адже у Кременчуці знаходиться багато потенційно небезпечних об'єктів, які в першу чергу зазнають ударів. Сьогодні начальник управління з питань надзвичайних ситуацій розповів, куди евакуюватимуть містян у разі повітряної тривоги. Чи знають кременчужани, як рятуватися в цій ситуації, досліджувала Іванка Підстрела.
Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах, візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів і допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Саме таке повідомлення почують кременчужани з гучномовців у разі повітряної тривоги, якщо в нашому місті почнуться воєнні дії. Далі система оповіщення громадян попросить вас дістатися захисної споруди або сховатися на місцевості та зберігати спокій.
Як тільки почались дії в зоні АТО і по сьогоднішній день все в управлінні і на місцевому рівні переведено на підвищений режим роботи і відпрацювання документів, навчання населення, і були вжиті заходи.
Сергій Киричейко розповідає, раніше кременчужани вивчали і відпрацьовували план порятунку на випадок пожеж. Наразі ж про всяк випадок готуємось до раптового нападу супротивника. У Кременчуці знаходиться багато потенційно небезпечних об'єктів, найголовніший з яких – гребля Кременчуцького водосховища, яка в першу чергу зазнає авіаційних ударів.
Наше місто дуже специфічне і у разі виникнення загрози виникнення надзвичайної ситуації, мається на увазі особливий період, це пов'язано з військовими діями. Якщо буде на території України оголошено військовий воєнний стан, то наше місто підлягає евакуації у безпечні зони і місця.
Тобто кременчужан евакуюватимуть і вивозитимуть до Світловодська, Павлиша, Глобинського та Хорольського районів. Як каже головний надзвичайник Кременчука, містяни стали більш активно цікавитися питанням порятунку свого життя після подій на Сході.
Недавно буквально пенсіонер зателефонував, каже, от у нас в будинку є підвал, але там грязно і ми там не зможемо сховатися. Каже, я готовий допомагати фізично.
Також люди стали частіше телефонувати і запитувати, куди бігти в разі чого. Адреси пунктів евакуації та укриттів можна дізнатися на сайті міськради.
Розподіл по збірним пунктам евакуації у разі катастрофічного затоплення при руйнуванні ГЕС. Таке ж саме це у разі виникнення особливого періоду.
Ми ж вирішили запитати кременчужан, чи знають вони, де ховатися у разі повітряної тривоги і чи заготовили тривожну скриньку з найнеобхіднішим.
Табличка висит, куда звонить.
И вы будете звонить и прятаться в подвале.
Конечно. Конечно.
А вы там когда-нибудь были?
Да.
И как там условия?
Нормально. На 3 дня.
Можно, да, перетерпеть?
Да.
А НЗ у вас дома есть?
Есть. И в машине тоже.
А что туда входит?
Вода, паспорт.
Спички, соль.
Спички, соль, да?
Каши, например, медикаменты кое-какие, одежда.
А свечки, свечки, спички.
Свечки есть немножко.
Следующая улица, дом Сталинка. В подвале там раньше было бомбоубежище.
Вы туда побежите?
Ну,
А в вашем доме есть подвальный?
у нас подвальные есть, но тут бомбоубежища нет. Но я считаю, что наш город <laughs> все это обойдется.
То есть вы не готовитесь на всякий случай?
Не, не, не.
Про запас нет у вас?
У нас бомбоубежище вот там вот на Ленина.
Вы туда пойдете, не дай бог, в такой ситуации?
Да.
Или а в своих подвалах, ну, в своем доме подвал у вас?
Не, ну есть подвал, но я ж не знаю, какой он приспособленный он к этому.
А есть ли у вас дома неприкосновенный запас у вашей семьи? На всякий случай, то есть спички, свечки, соль, продукты, консервы.
Есть. Есть.
Давно вы уже его создали?
Не, недавно.
Тепер ревізор їздить і по лікарнях, але не в обличчі Ольги Фреймут, а комісії депутатів міської ради. Чим викликане таке рішення, що показував їм головний лікар третьої міської лікарні та що цікавого вони побачили у медичному закладі, далі у сюжеті.
Отже, скаржиться на операційні лампи, ліктьові крани, відсмоктувачі слини і кахель, який начебто падає на голову в операційному блоці третьої міської лікарні. Головний лікар каже, що медична установа – це живий організм, де працює багато людей, і трапитись може будь-що. Але якщо якийсь апарат і виходить зі стану, то його по мірі можливості ремонтують і знов до роботи. До речі, депутатський обхід розпочався саме з проблемних зон, але не в операційному блоці.
Вот смотрите, что у нас. И вот это вот оно все проваливается. Вот это по всей длине. Здесь надо полностью менять опорный фундамент под этим полом. Уже просадочные породы, и этот фундамент уже просто ушел. То есть, видите, вон провал дырки, там он провал дырки. Ну вот это прикрыли, чтобы, не дай бог, ничего не случилось. Вот такая вот проблема. Ну, зданию 50 лет.
Тож головний лікар не боїться показувати й дірки у підлозі, каже, що є чим пишатися і за що червоніти, але все через брак коштів. Наступне приміщення відремонтоване 1,5 роки тому, на яке так скаржилася Оксана Піддубна.
Той піар з третьою міськлікарнею щодо там ремонту, щодо там апаратури виділено, чи знаєте ви, що та сантехніка, якою користується медперсонал, вона вже через 2 тижні вийшла з ладу. Та що там таке сантехніка? До речі, апаратура вентиляції легень, умивальники в операційні, які там ліктем відкриваються, там спеціальні такі. В операційній лампа. Через дві не працюють, одна працює. Це все впродовж 2 тижнів, може місяця, вийшло з ладу. Кахель, до речі, падає на голову. Так от підіть і подивіться, будь ласка.
Какой включить? Правый, левый, оба. Нет у нас падающих плиток. Нет.
Ну, найдете, найдите. Следующая операционная тоже готовится к операции. Но все работает, все лампы, все отсосы вон подключены, все, анестезистки готовы.
Від ремонтованого до того, що прагне ремонту, до кардіологічного відділення.
Это позор нашей больницы, это позор нашего города. Это реанимация, кардиореанимация, в которой нуждается. Мы планировали ремонт, хотели создать нормальный кардиоблок, но пока работаем в таком. Хотя аппаратура стоит из тех, что мы приобрели. Новая, она вся работающая. Вот это вот надо ремонтировать. И то вы видите, даже здесь нету оббитой плитки, даже здесь краны работают. То есть мы поддерживаем это. Хотя, ну вот я с 2010 года главный врач, я не помню, чтобы на хозяйственные нужды нам выделялось бюджетом какие-то деньги. Этого никогда не было. Потому что когда говорят, что вы много собираете, вы просто не представляете люди, куда деньги идут. Вот на сегодняшний день в больнице есть 50 разбитых термометров. Для того, чтобы их утилизировать, надо почти 2000 гривен. И вот таких проблем мелких, поверьте мне, их просто масса. О них никто не говорит, как будто бы их нет. Они есть.
Про проблеми лікарні, як і про її успіхи, пан українець, будучи справжнім хазяїном, говорить багато і ще більше може розповісти. Та головне, що не боявся показувати і продемонстрував більше, аніж від нього вимагали. Комісія соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства зробила свої висновки.
Подивилися на ті вислови, які були сказані Піддубною, і побачили зовсім, зовсім протилежне те, що було сказано на сесії міської ради. Не побачили ми тих ламп, які не працюють, не побачили того устаткування, того обладнання, яке не працююче, все обладнання працююче, яке було введено в експлуатацію при введенні цього операційного блоку. Тобто ми повністю можемо спростувати ті слова, які були сказані депутатом районної ради Піддубною Оксаною.
Висновок депутатів – проблеми є, але не в операційному блоці. Про відданість медичного персоналу, їх важку працю за мізерну зарплатню та любов до лікарні зауважив і головний лікар міста.
І саме головне, ми побачили, яке відношення медичних працівників, наскільки вони цінять ті умови, в яких вони працюють. Не у кожного вдома, я вважаю, через 2 роки після ремонту буде такий ідеальний стан всіх приміщень, починаючи від операційної, закінчуючи санвузлами чи побутовими приміщеннями.
Комплекти з теплим одягом та постіллю незабаром отримають переселенці, які наразі мешкають у Кременчуці. Гуманітарна допомога вже вдруге надається біженцям у рамках програми розвитку ООН в Україні. Хто саме може претендувати на ці речі та які документи потрібно мати при собі, щоб отримати їх, розкажуть у сюжеті наші кореспонденти.
Куртки, шапки, рушники, ковдри. Всього 165 комплектів постільної білизни та 137 комплектів теплого одягу для дорослих та дітей. Всі ці речі привезли спеціально для переселенців у рамках реалізації програми розвитку ООН в Україні.
Кременчуцький міський центр соціальних служб спільно з «Світло надії» благодійної організації почала співпрацювати з листопада минулого року. У грудні ми отримали першу допомогу гуманітарну у вигляді продуктових наборів. Сьогодні у нас друга гуманітарна допомога. Саме сьогодні ми отримали необхідні постільна білизна для сімей. Ну і, звісно, край необхідно в таку погоду це у нас для дітей набір теплого одягу та для дорослих набір теплого одягу.
Одяг та постіль можна отримати вже з понеділка. На них можуть претендувати тільки представники пільгових категорій.
Эту помощь получат переселенцы с востока Украины, а также с Автономной Республики Крым. Это пенсионеры от 60 лет, люди с инвалидностью первой, второй, третьей группы, это одинокие матери с детьми до 18 лет, это многодетные семьи с детьми до 18 лет, это от 3 и больше детей, это опекунские приемные семьи, діти позбавлені батьківського піклування. В принципе, категории остаются те же самые. Ознакомиться вы с ними можете и на сайте Кременчуцької міської ради.
Щоб забрати гуманітарну допомогу, потрібно мати при собі такі документи.
Паспорт в оригинале, справка о том, что они зарегистрированы в управлении праці как вынужденно переселенная особа по 509 постанове Кабинета министров Украины. Но на данный момент она практически у всех есть, они регистрируются при приезде. И тоже в оригинале. И документ, который будет подтверждать льготную категорию, обязательно. Выдача гуманитарной помощи будет происходить в Центре социальных служб для семьи, детей та молоді по адресу улица Советская, 15/4, в кабинете номер 1.
Допомогти переселенцям, які були вимушені покинути рідну домівку, може кожен бажаючий. Для цього потрібно звернутися до Кременчуцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Кременчуцький міський центр соціальних служб спільно з молодіжним парламентом Кременчука оголосили в січні місяці благодійну акцію зі збору допомоги для переселенців. Тому всі кременчужани, які, можливо, не знають, куди принести, але є вдома там непотрібні речі в гарному стані. Це може бути і одяг, це може іграшки, канцтовари, навіть продуктові набори, можливо, там у когось консервація, да, є залишкове, можна поділитися з іншим. Запрошуємо, ми працюємо кожен день будній і знаходимося за адресою вулиця Радянська, 15/4.
Сьогодні у Кременчуці зареєстрували шлюб дві незвичні пари. Вояки, які несуть службу в АТО, вдома під час відпустки отримали статус одруженого чоловіка. Про незвичайне весілля з присмаком смутку наступний сюжет.
Свідками незвичного весілля Кременчуцькі новини стали випадково. Нашу увагу привернули прапори правого сектору перед драцем. З'ясувалося, що сьогодні бере шлюб їх товариш Анатолій.
Человек Приїхав з передової сюди.
Ми хочемо зараз, щоб людині було приємно, що всі в тилу знають, пам'ятають, поважають. Людина збирається на передову, людина має знати, що про неї тут в тилу думають, турбуються. І якщо що, будуть думати за його сім'ю, не дай Бог.
Познайомилися ми із молодятами. На передовій Анатолій опинився завдяки другу Андрію.
Он меня призвал, позвонил и сказал: «Хочешь в армию?» Я сказал: «Не хочу, но надо». Мы с тобой служили в одной части много-много лет назад, а теперь опять служим и захищаем вітчизну, да?
Да, И И теперь я рад поздравить тебя со столь уже знаменательным событием.
<laughs>
Наконец-то вот оно действительно, это здорово, это здорово.
Да.
Война войной, а жизнь в первую очередь.
Пара тривалий час жила у цивільному шлюбі. А за своє рішення одружитися Анатолій дякує Путіну.
Спасибо, потому что если бы не ВВ, ПТН, ПНХ, да, может быть, я и не сделал такого вот шага.
П, П, П.
Сьогодні і Анатолій, і Олена засвідчили щирість свого бажання взяти шлюб.
Шановні наречені, створення сім'ї – це головна подія в житті кожної людини. І ви сьогодні робите дуже відповідальний крок, обираючи один одного. Чи щирим є ваше бажання зареєструвати свій шлюб? І чи згодні на все життя бути вірною та надійною опорою один одному? Я прошу відповісти вас, Анатолію.
Да.
Я прошу відповісти вас, Олена.
До речі, зазначити, що таке весілля у Кременчуці не поодинокий випадок. І минулого року, і у січні 2015-го реєстрували терміновий шлюб військових.
Яка це термінова? Звичайно, скорочення місячного терміну, так як це передбачено законом місяць. А були випадки, що ми навіть реєстрували в день подання відповідної заяви, тому що в законі передбачено, що якщо є безпосередня загроза життю, ну а ми прекрасно розуміємо, куди ці громадяни направляються. І сьогодні у нас, крім цієї, яку ви сьогодні побачили, ще один військовослужбовець у нас буде реєструвати шлюб. Він знаходився на лікуванні, а зараз знову він повертається, і відповідно до поданих його документів він повертається до військової частини, де проходить службу в зоні антитерористичних операцій.
Вже післязавтра Анатолій повертається у зону бойових дій. А сьогодні Кременчуцькі новини приєднуються до найкращих побажань молодятам.
Очень хотелось бы, конечно, чтобы целым, невредимым, здоровым, живым пришел. И чтобы жили вы долго и счастливо. И, как говорится, в один день, но только очень далеко, далеко, далеко.
Бажаю кожному, хто йде служити, віддавати, захищати нашу державу і нас, тільки повертатися і повертатися живими.
І наостанок про погоду. Вихідними днями у Кременчуці погода буде хмарною. Очікуються сильні дощі, можливі підтоплення. А температура повітря вночі становитиме 2-4 градуси із позначкою плюс. Вдень сягне до 5 тепла. За таку інформацію завдячуємо синоптикам Полтавського гідрометеоцентру. А усі випуски Кременчуцьких новин за бажанням переглядайте на нашому каналі в Ютубі. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже у понеділок о 21:10 на телеканалі Лтава. Вдалих вам вихідних, не промочіть ноги та потурбуйтесь про своє здоров'я.